Привіт, друзі! Сьогодні 10 січня, з вами знову Валерій Клочок. Буданов оголосив сьогодні новий наступ, зустрівся із Зеленським. І вони проговорили багато деталей майбутніх кроків. Трамп все більше розчаровується в Путіні і вважає, що саме він є перешкодою для миру в Україні. Вголос він про це не говорить, але вже в Білому домі ходять розмови про те, що він справді обурений поведінкою кремлівського диктатора. Британія обіцяє виділити нам, друзі, 200 мільйонів фунтів стерлінгів на підготовку розгортання військ в Україні після припинення вогню з Росією, але не нині. Хоча нині також допомагають. І український виробник дронів і ракет Fire Point розкрив плани на майбутнє, в тому числі і про ракети «Фламінго». Про все детальніше, підписка, коментар, вподобайка. Дякую, що підтримуєте роботу. Поїхали. І тепер давайте детальніше про все мною озвучене. Керівник Офісу президента України Буданов повідомив, що провів розширену нараду з керівництвом Генштабу, Сухопутних військ, військовою службою правопорядку і очільниками правоохоронних органів. Примітно, що керівник Офісу збирає керівників військових відомств усіх в одному кабінеті і працює з ними. Цікава деталь. Основне питання – це, друзі, справді наступ, але не на фронті, наступ на корупцію в ТЦК та СП і також вирішення проблем із СЗЧ, самовільним залишенням частин. Це дуже поширена, на жаль, практика в армії. Кількість СЗЧ вимірюється сотнями тисяч. Це офіційне повідомлення Генеральної прокуратури. Нині вони цю інформацію закрили, але раніше вони повідомляли про це на запити журналістів. Також Буданов наголосив, що зловживання службовими повноваженнями та підрив військової дисципліни є неприпустимими. Наразі проблематику детально вивчають і готують зрозумілі та ефективні рішення. Раніше поширювали повідомлення від віце-спікера парламенту, додам нібито віце-спікера парламенту, тому що йому приписують цю ідею, мовляв, розпуску ТЦК і що цими питаннями будуть займатися в Нацполіції. Друзі, такої ініціативи поки що немає, але заява Буданова про нові рішення, кроки щодо зменшення корупції в ТЦК, як на мене, це не випадково. Тому слідкуємо, це справді дуже цікавий буде наступ на корупцію Буданова. Чи буде він успішним? Спостерігаємо. Також Буданов зустрівся із Зеленським. Ну, направду, Зеленський запросив до себе Буданова, Зеленський до Буданова не приходив. Навпаки, говорили вони про пріоритети роботи Офісу президента і питання санкційної політики. І ці протокольні повідомлення, які сьогодні з'явилися в офіційному телеграм-каналі президента України, свідчать про те, що Буданов вступає з новою силою, ну, принаймні так складається спочатку враження, на свою нову посаду. Що далі? Спостерігаємо. Окрім того, він проводив і зустрічі з іншими, я маю на увазі Буданов, представниками виконавчої влади. Поки що не буду поспішати з висновками, оскільки треба трішки часу, щоб зрозуміти, яким же буде керівником Офісу президента України колишній очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Британія, як я, друзі, вам сказав на початку цього відео, виділить 200 мільйонів фунтів стерлінгів на підготовку розгортання військ в Україні після припинення вогню з Росією. Про це пише Independent. Кошти підуть на модернізацію військової техніки, систем зв'язку, засобів захисту від дронів та іншого обладнання, необхідного для швидшого розгортання підрозділів. Про це повідомив міністр оборони Британії Джон Гілі, який буквально днями перебував у Києві, навіть давав інтерв'ю на фоні ураженого дроном будинку в Києві. Виглядає все це дуже привабливо в контексті підписаних додатків до сторічної угоди з британцями, але до завершення війни очікувати тут присутності британських військ, друзі, не доводиться. Ну, так само, як і французьких, хоча вже є повідомлення від Ле Монде з посиланням на джерела в оточенні Макрона, що той провів закриту зустріч із парламентарями Франції і повідомив їх, що до України може бути відправлено біля 6 тисяч військових Збройних сил країни після припинення війни для контролю за ситуацією в Україні. Але близько до фронту вони, звісно, не будуть. Удар «Орєшніком» по Україні спричинив багато хвилювань і в Європі, і в тому числі і на самій Росії. Не те, щоб вони дуже радіють цьому всьому, звісно, вони тішаться з того, що у нас справді величезні проблеми з постачанням електроенергії, теплопостачанням, водопостачанням, особливо це стосується лівобережної частини України. Я, до речі, друзі, про це говорив сьогодні детально зі своїм колегою Володимиром Омельченком на каналі. Він є фахівцем в сфері енергетики, рекомендую переглянути його відео. Посилання залишу в правому верхньому кутку. А радіють в тому числі на Росії і удару «Орєшніком», який, ну, за кілька метрів чи то кілометрів, точно поки що ніхто не знає, бо ви дописували про те, що кілометрів, але інформація від РМФ-24, що саме кілька метрів від кордону, ну, я думаю, що швидше кілометрів. Це надало можливості для нового подиху, нового, ну, хотів би сказати, дуже нецензурно, але утримаюся, посту запасного президента Росії Медведєва. Він вчергове вирішив полякати Європу саме «Орєшніком» і в притаманній лише йому дипломатичній манері принизливо назвав європейців недоумками, президента Франції Мікроном. Правлячі європейські недоумки таки хочуть війни в Європі. Це вже тисячу разів було сказано. Росія не прийме жодних європейських або натівських військ в Україні. Але ні, Мікрон і далі продає цю жалюгідну маячню. Ну що ж, давайте, ось що ви отримаєте. І він прикріпив відео прильоту нібито «Орешника» у Львівську область. Російська Федерація підтвердила, що це був «Орєшнік», але каже, що «Орєшнік» був без бойової частини. Чому без бойової? Можливо, він не може летіти з бойовою частиною, тому що раніше повідомляли, що і в Дніпрі «Орєшнік» був без бойової частини. Ну, складається таке враження, що ракета експериментальна. Хоча вона справляє враження, дійсно летить далеко і швидко. Поляки спостерігали за тим, куди вона прилетить. Збивати не наважились. Ну і з приводу цього, саме удару «Орєшніком» по Львівщині, кілька держав-членів, зокрема Франція, підтримали запит України щодо скликання Ради безпеки ООН у понеділок, 12 січня, після російського удару із застосуванням гіперзвукової ракети «Орєшнік». Я думаю, що знову таки буде засідання ні про що, позітхають, поспівчувають, висловлять стурбованість з приводу такого рішення вдарити по Львову «Орєшніком», рішення Кремля, та й на цьому розійдуться. В принципі, типова ситуація, адже дуже зручно, коли Україна фактично є сьогодні форпостом безпеки Європи.